Можна?
Будь ласка.
Я хочу запитати, як ви бачите зменшення проблеми шельмування відвідувачів в відділах? От, чи буде у вас можливість і компетенція довести до чиновників міськради, міськвиконкому тут, щоб вони чесно відповідали на запити, питання, на... щоб відносились до того, що якщо я приходжу доводити якісь очевидні речі, щоб мені не говорили, що я там, що, що вони краще можуть знати. Щоб було нормальне людське відношення. Ви, ви можете впливати на цих чиновників, не на депутатів?
Половину звільнити, набрати нових.
А?
Кажу, половину звільнити.
Тому що дуже багато моментів, коли приходиш, знаючи, що це дуже просте, технічне, цифрове питання, кажуть, що це десять. Ні, кажуть, тут п'ять. Ну, я, я наприклад кажу. І це земельний відділ, архітектурний відділ, економічний відділ. Тобто це оці люди, вони дуже давно працюють і вважають, що вони ну, вже все знають і вони е, ви, е, значить, ну, шельмують, чесно кажучи. Беруть і пінком по зад, аби, аби не мішав робити.
Підсказка, люстрація.
Я думаю, що ми зможемо. Ну, я думаю, всі тут згодять, що ми зможемо, і це треба буде на цих людей влиять і тикати їх носом, щоб вони робили, працювали правильно і е, ну, доводили інформацію до вас і спокійно давали. Ми заставимо це робити.
Я б теж хотіла доповнити, ну, всі ці люди, там, начальники управлінь, відділів та їхні головні спеціалісти, вони не є підлеглими до секретаря міської ради, да, тобто є кадрова політика, це повноваження Броварського міського голови, і в першу чергу він повинен цим займатися. Як секретар ні в кого з нас не буде таких повноважень, але як депутатів Броварської міської ради, я думаю, що кожна фракція демократична, яка прийшла, вони націлені на те, щоб дещо змінити кадрову політику, яка відбувається в Броварах, а і автоматично змінити етику поведінки броварського чиновника, бо етичний кодекс у нас броварського чиновника є, його ми всі прекрасно знаємо з практики, не виконують, але жодного не було притягнуто до відповідальності дисциплінарної.